Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, ефірі я, Сашко Добрий. Насправді, чимало українців на сьогоднішній день цікавить запитання, чи є небезпека, що Краматорськ буде окупований московитами, загарбниками і окупантами в дві тисячі двадцять п'ятому році. Коротка відповідь, моя вам ґрунтовна. Зараз тезово і фактично я вам це покажу і розповім про це. Він вже окупований. Конкретно Краматорськ вже окупований московитами. Про це, на це однозначно вказують відповіді міської, військової міської адміністрації міста Краматорська за підписом її голови пана OLEKSANDRA Гончаренка, пана OLEKSANDRA Гончаренка щодо звернень патріотів України, моїх безпосередньо помічників, моєї команди, яка працює власним коштом і коштом ваших пожертв із банки, стосовно низки е, пам'яток, е, пам'ятників, архітектурних форм, які містять е, символізм тоталітарного режиму з антиукраїнського Совєтського Союзу. дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень, маємо на дворі. <clears throat> Місто Краматорськ, яке абсолютно протизаконно містить ось такі явища. Мало того, що містять в собі ось такого плану символічні, пропагандонські, антиукраїнські явища, символіку і все з цим пов'язано. Також, повторюся, пан OLEKSANDR Гончаренко і його команда юристів відповіді надали щодо п'яти з п'яти звернень наших із вами, патріотів України, <clears throat> тобто сто відсотків, сто відсотків відмов, відмов. Тобто, якщо коротко і просто, пан OLEKSANDR Гончаренко, очільник Краматорська, він каже, що Совєтський Союз вбивця всього українського, так? Тобто ідеологічно, політично формування московитів геополітичне свого часу, прямим похідним від якого є рашизм, який на сьогоднішній день вбиває українців, як перед цим московити робили із назвою ес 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 ер, він в Краматорську є, був, і вони хочуть, щоб продовжував бути. Відповідно, мізки, свідомість, дух Світорозуміння пана Олександра Гончаренка взагалі і його команди, точніше, зокрема, і його команди військової адміністрації міста Краматорська, взагалі немає концепції, немає ідеї, немає картини вільної, незалежної, переможної України. Вільної, незалежної, переможної України, патріоти якої віддавали і віддають свої життя. Спочатку, раніше в історії України, вони віддавали життя під багнетами, в засланнях ес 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 ер, яка викорінювала як могла Україну. На сьогоднішній день патріоти України віддають життя проти московитів, проти рашистів, які прямо і безпосередньо пов'язані з ідеологією Совєтського Союзу. Тому що московити всю історію свого існування в найрізноманітніших формах, у найрізноманітнішому геополітичному вигляді, в усіх своїх утвореннях, так, державницьких, імперських, вони винищували українців, як могли, і роблять це на сьогоднішній день. І військова міська адміністрація Краматорська, зокрема, за підписом особи пана Олександра Гончаренка, а з огляду на їхні конкретні дії зі збереження антиукраїнських наративів, антиукраїнського е, висвітлювання е, подій Другої світової крізь призму московицького, московицької пропаганди, так, крізь е, пам'ятки і поширення ідей про війни, яка існувала і існує тільки виключно в хибній імперській антиукраїнській свідомості московитів, антиукраїнській свідомості Совєтського Союзу. Вони це зберігають і на сто відсотків наших звернень дали відмову. Вони зібрали цілу команду. Я вас не буду давити юридичною водою, кому цікаво, їхні офіційні відповіді на наші звернення, на звернення українських націоналістів, на звернення українських патріотів щодо прибирання цього неподобства з обличчя вільної України. Вони відмовили, написали відмови. <clears throat> Таке враження, що вони зібрали цілу команду юристів, які понавикручували, як хотіли, там тлумачення, найрізноманітніші нормативно-правові акти. І у підсумку натягнули око на потилицю, сказали, що це добре, Очевидно, чекають на своїх, щоби показати їм, що от тут нас українці душили, але ми для вас зберегли, ми з вами, братани. І написали, якщо вас не влаштовує наша відповідь, звертайтеся до суду. Звісно, я Сашко Добрий, для мене навіть сюди вирватися в Краматорськ, це відео записати, це вже насправді чимало проблематично. Так, я тут перебуваю у робочих питаннях, просто маю хвилинку, зазирнув, записав, полетів далі на виконання бойових задач. І, і оскільки я сам, мої помічники воюємо, працюємо і перемагаємо за вільну, незалежну собор, соборну Україну власним коштом і коштом пожертв вас, любі глядачі і спонсори нашої діяльності. У нас банально немає ресурсів ані часу, ані грошей, щоб винаймати фахівців із права і через суди домагатися, домагатися е, прибирання такого непотребу з Краматорська. Я приїхав до цього, бо маю дуже обмежений час. Він найбільш показовий. Він просто, от просто хрестоматійний приклад всього того поширення наративів, ідеології, е, всього антиукраїнського. Так, символіка, політична пропаганда, архітектурні форми, все від А до Я, чого хочете. Оце конкретно в підручники того, як московити винищують Україну руками таких громадян, як ворог України OLEKSANDR Гончаренко, а з огляду на його дії Саша Гончаренка, так, так, як його називали би окупанти тут, свої другани, союз нерушимый, пуйло помоги, так? О, Сашко, добре, ти переходиш на особистості, ти переходиш на особистості, до тебе будуть питання від правоохоронних органів. До мене будуть питання від правоохоронних органів. Совєтський Союз, вбивство українців, ідеологічно, символічно, політично підтримується керівництвом Краматорська. Чим ви мене хочете лякати? Арештами, закриттями – це вороги України. OLEKSANDR Гончаренко, ворог України, зібрав кодло, яке разом з ним вишукує, натягує під око юридичних нормативно-правових актів чинного українського законодавства на потилицю, аби виправдати свої антиукраїнські дії, аби виправдати сто відсотків відмов патріотів України у законному, тверезому, єдиноможливому, націєцентричному вимаганні прибрати, звільнити Український Краматорськ від цього непотребу. І такого в Краматорську вдосталь. І щодо всього, наразі сто відсотків наших звернень відмова. Саша Гончаренко чекає на союз нерушимий, плекає, чекає на рашистів, чекає на московитів. Когда же вы придете? Мы для вас тут бережем героїв ваших, які вбивали упівців, які захлинені в крові у УНСО. Советский Союз, Советский человек. Ось воно все, Саша Гончаренко, двадцять п'ятий рік, січень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наше місто, наш город, ми тут диктуємо, у нас тут Советский Союз. Ми ждем на братанов наших, не влаштовує, подавайте в суд, збирайте покрихти собі на роботу в Зе Ес У, платіть адвокатам, сидите в своїх бліндажах на лінії бойового зіткнення, подавайте в суди, судіться, шукайте час і способи. Ми тут болт клали на українську національну ідентичність, каже і підписує Саша Гончаренко разом з військовою міською адміністрацією Краматорська. Користується змогою, що немає ресурсів, не маємо ми ресурсів, щоб видушувати гній антиукраїнський з Краматорська. Долучайтеся, поширюйте це відео. За нього мені прилетить болт, я клав на те, що прилетить, бо я бачу, що і куди насправді прилітає внаслідок їхніх антиукраїнських дій. І це незрівнянно небезпечніше за будь-що, що може прилетіти по мені особисто. Бо коли би мене цікавила моя власна воля і безпека, я би сидів в Італії, біля моєї матері там, рідні, і розповідав би з теплого італійського середземноморського дивану, що я думаю. А я вам це кажу з Краматорська, куди вирвався, з нормально гарячої зони, щоб показати вам, як Краматорськ є окупованим вже. І як цю окупацію Саша Гончаренко і його команда кровосісей підтримують, розповсюджують у чеканні і сподіванні окупації Краматорська. Та не дочекаються, бо ми з вами, патріоти України, робимо все від нас залежне, кожен на своєму місці, аби їм це не вдалося. Поширюйте, тегайте всіх, хто може вплинути на цих ворогів України. Дякую за увагу! Реально, Україна тримається на пасіонаріях, ентузіастах, самовідданих і дієвих. Разом боремо і поборемо!